Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І давайте цікавий такий невеличкий челендж. Подивимося, скільки тракторів від найдешевшого до тракторів за шість тисяч є у нас на майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ. Порахуємо їх. ель один двісті п'ятдесят п'ять задньопривідний менше шести тисяч на майданчику, п'ять сімсот. Орієнтовні ціни називає на умовах самовивозу. Повнопривідний п'ятнадцятисильний Янмар три сімсот, чотири сімсот з ґрунтофрезою двадцятисильний Янмар. Орієнтовно, власне, шість А Ф шістнадцять, чотири чотириста Еф сто шістдесят п'ять, чотири дев'ятсот сто п'ятдесят сім Ісекі, п'ять чотириста А сімнадцять Кубота Асті, Б шістнадцять два нуль чотири шістсот. Land Hope сто вісімдесят п'ять, вісімдесят, вісімнадцять з половиною кінських сил п'ять шістсот, еф ікс двадцять орієнтовно п'ять сімсот, М Т двісті п'ять на двадцять кінських сил Mitsubishi в чудовому стані п'ять шістсот. І ще Астік один Hinomoto сі ікс шістнадцять на шістнадцять кінських сил п'ять триста. І це, ви розумієте, тільки те, що є в наявності. Давайте полічимо їх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять вже є. І давайте дивимося, що ще є з нового надходження. І не тільки, бо демонстрували онлайн трактори, в кого нема можливості приїхати в онлайн режимі. От тринадцятий Iseki чотири чотириста Piccolo, Piccolo Т С тринадцять на тринадцять кінських сил з ґрунтофрезою. Із крайнього надходження менше чотирьох Б шістнадцять два нуль, Асті А п'ятнадцять п'ять двісті з ґрунтофрезою і ще два трактори. Тобто маємо сімнадцять тракторів вартістю від три сімсот до шести тисяч. А Ф п'ятнадцять порядок десь п'ять з половиною тисяч.
Треба лакофарбове покриття відновити. Патина стояла на сонці, але в цілому стан чудовий трактора і по ґрунтофрезі теж зауважень немає. З гідропідсилювачем керма еф вісімнадцять на вісімнадцять кінських сил вже причепили ґрунтофрезу. Знову ж таки помите. Гарний трактор в хорошому стані, ґрунтофреза. Теж менше шести тисяч, п'ять шістсот орієнтовна отака вартість тракторів на майданчику. Бачите, в цілому сімнадцять тракторів до огляду вартістю від три тисячі сімсот до там, п'яти тисяч сімсот за двадцять п'ятку, правда, задньопривідну серії ель один двісті п'ятдесят п'ять. Власне, це такий самий трактор, як і цей, тільки є задньопривідним. Телефонуйте, коментуйте, запитуйте, заїжджайте на наш майданчик в Івано-Франківську, а також в місті Рівному і оберете для себе найбільш підходящий варіант серед безлічі тракторів, які є в наявності на наших майданчиках. Також тривають акції, пам'ятайте, подарунок до кожного трактора і підписуйтеся, подо-, поширюйте, ставте вподобайки, лишайте свій номер телефону і беріть участь в акції розіграшу трактора Kubota B серії. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!